З вами Лілія Налягака, Час новин. Одна людина загинула, і 13 поранені внаслідок ракетного удару росіян по Запоріжжю цієї ночі, як повідомив керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров, серед постраждалих чотирирічна дівчинка та 17-річний хлопець. Окупанти завдали по обласному центру щонайменше 10 ударів. Виникли великі пожежі. Полум'я охопило три житлові будинки, дві вантажівки на парковці та станцію техобслуговування. Зруйновані приватні будинки та нежитлові приміщення до ліквідації наслідків залучили майже сотню рятувальників та два десятки одиниць техніки. Гучна ніч у російському Саратові. Там із третьої ночі до п'ятої ранку лунали вибухи. Місцеві жителі виклали відео в соцмережах. Попередньо уражено промислову інфраструктуру. Триває пожежа. Офіційна влада країни агресорки наразі нічого не коментує. Відомо лише, що на час дронової атаки закрили місцевий аеропорт Гагарін. Кірижський нафтопереробний завод у Ленінградській області зупинив головний блок після атаки українських безпілотників. Цей НПЗ є одним із найбільших у РФ. Після нічного дронового удару, 14 вересня, там спалахнула пожежа, яка пошкодила піч, обладнання та установку, що забезпечувала майже 40% потужності заводу. За даними Reuters, відновлення роботи цього блоку може тривати щонайменше місяць. Підприємство спробує компенсувати втрати, збільшивши завантаження інших установок, але працюватиме лише на 72-75% від своїх можливостей. До 19-ти зросла кількість поранених унаслідок російського удару по Краматорську на Донеччині. Про це повідомив міський голова Олександр Гончаренко. Нагадаю, пізно ввечері у неділю окупанти скинули чотири авіабомби посеред містю. Потужні вибухи прогреміли, коли більшість людей уже спала. Пошкоджено 13 багатоквартирних будинків, заклад освіти, адмінбудівлю та автівку. Селище Ямпіль на Донеччині та прилеглі території перебувають під повним контролем Сил оборони України. Про це заявили в 11-му армійському корпусі. Там підтвердили, що окупанти, маскуючись під мирних жителів, що є порушенням норм міжнародного права, зайшли в населений пункт. Вони переховувалися у приватних будинках та підвалах і використовували місцевих як живий щит. Однак підрозділи 11-го армійського корпусу провели антитерористичні заходи, внаслідок яких противника виявили та знешкодили. Близько 11 тисяч випадків застосування росіянами небезпечних хімічних речовин зафіксували в Україні від початку повномасштабної війни. Понад три тисячі українських бійців звернулися до медиків з ознаками отруєння. Про це розповіли в управлінні радіаційного хімічного біологічного захисту командування сил підтримки ЗСУ. Там зазначили, що більше ніж у половині випадків визначити тип заборонених речовин неможливо, оскільки перевірка спеціальними приладами на фронті часто недоступні. частка використання сльозогінних гранат зафіксована нами приблизно до 38% від загальної кількості. Решта невідомих небезпечних або випадків фіксування цих же самих небезпечних хімічних речовин можуть містити як ті ж самі Сі, можуть містити аміак і хлор, але Більша частина понад 55% декларуються нами як невідомі хімічні речовини, оскільки їх фіксування здійснюється за рахунок доповідей з місця спостереження, тобто від спостерігачів в тих же самих окопах, з тих же самих траншей. Відкривають відповідно кримінальні провадження щодо порушення противником прав ведення війни. Ось. І іноді не здається евакуювати потерпілого для того, щоб вчасно можна ідентифікувати. Так, оце, що розказував Артем. При спілкуванні з потерпілим він розказує, що ну, були такі ознаки, але насправді його не змогли із за інтенсивності ведення бог дій вчасно евакуювати. Це може бути ще й і дві, і три і більше діб. І вже тоді не вдається цей випадок ідентифікувати і віднести його як до такого, що він мав місце. Тому ми назвали вам цифри тільки ті, які офіційно підтверджені, задокументовані і відповідно передані відповідні органі, в тому числі і Міністерство закордонних справ. Майже 200 тисяч гривень зібрала команда подробиць разом із черкаськими волонтерами на потреби ЗСУ. І все це завдяки вашим пожертвам. Важливий кожен донат, навіть невеликий, їх було достатньо, щоб придбати для одного з підрозділів 118-ї бригади ТРО нічний дрон-розвідник. Квадрокоптер уже у бійців і виконує бойові завдання. Допомогти нашим захисникам можна за QR-кодом, який ви бачите зараз на екрані. Друзі, ви неймовірні супергерої, тому що допомогли нам команді подробиць спільно з черкаськими волонтерами зібрати майже 200 тисяч гривень на ось такий диво-дрон. Матрас 4Т для зведеного загону 118 ї бригади, яка зараз боронить нашу країну в районі міста Сіверськ. Ось дрон придбали хлопцям передали. Дякую, величезне. Також хочу подякувати від особового складу 118-ї бригади Роти Рубак за вашу підтримку і допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Друзі, не оминайте наші збори. Реквізити їх у вас на екрані. І пам'ятайте, кожна ваша копійка задоначена на наші збори береже нашим військовослужбовцям життя. Дякую. Невеликий колектив, але велика справа. На Одещині у селищі Любашівка вже понад три роки волонтерки шиють одяг для військовослужбовців, виконуючи будь-які замовлення. Про справжню українську завзятість наш наступний матеріал. Це ми шили плащ такий, в якому, от, наприклад, якщо захиснику доводиться стояти там в наряді і йде дощ, то відповідно це має бути дуже зручно. І, звичайно, це має бути водонепроникно. Промислові машинки придбала громада, лекала, знайшли в інтернеті якісну тканину, постачають волонтери. Від ранку і до вечора тут триває робота. І так, майже з перших днів повномасштабного вторгнення. Ну ми ж маємо наближувати нашу перемогу. У нас ростуть діти, наші діти мають жити в вільній країні. Там багато наших рідних, наших близьких на, на фронті воюють. Ми хочемо, щоб це вже було завтра, а ще краще сьогодні. Ось оце мені надає наснаги. Я, я думаю, всім нам у колективі лише три майстрині, та за цей час вони встигли пошити вже понад 500 комплектів військової форми, близько сотні зимових бушлатів, а ще десятки маскувальних костюмів, розгрузок, плитоносок та інших виробів. Це припори на замовлення хлопцям. На, на фронт, щоб воно їм допомагало, зігрівало. І ми сподіваємося, що так і буде. Будуть вони на звільнених територіях майорить наші прапори. Тетяна мріє про мирне життя у рідному Херсоні. З міста жінка виїхала, ще під час його окупації влітку 22-го року з жахом згадує терор, який росіяни влаштували місцевим жителям. Сидіш в квартирі? Сидиш у квартирі, а ось так ось біля вікон вони йдуть з автоматами, і ми просто 16 людей не дихаємо. Ми боялися навіть дихати боялись, тому що могли просто в вікно стріляти. Поруч із жінкою працює її сестра Наталя, також переселенка з Херсону. каже: у кожний шов вкладає любов, надію та віру в силу українського війська, а ще постійно вдосконалює моделі, додаючи власні рішення так як нам допустим, підказують воєнні, що їм лучше, якийсь карман додавати. Даже от розгрузки ми шили, розрабатували карман такий. Потім додавали, там під гранатку, там під щось. І ми так дошиваємо, пришиваємо і робимо, так як їм зручно. При цьому кравчині виконують і індивідуальні замовлення, коли приміром треба пошити форму на нестандартну фігуру. Саме своєю турботою та уважністю трудівниці з Любашівки вже встигли підкорити серця бійців. На всіх напрямках фронту діляться волонтери, які доправляють одяг захисникам. Тоді, коли відшивають форму, приносять і кажуть, обов'язково запитайте в хлопців, чи їм підійшло. Я запитую, вони завжди передають вітання. Дуже дякують, кажуть велике спасибі за те, що в нас є такий, такий надійний тил, і це для них більше, ніж форма. Це для них якийсь символ домівки, затишку сімейного такого. Благополуччя тож зупинятися майстрині не збираються. І до своєї звичайної роботи, а це пошиття костюмів для місцевих творчих колективів. Повернуться лише за однією умови. Ось таке ми будемо шити після перемоги і на перемогу пошиємо всім. з Отещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці – телеканал Інтермарафон. Єдині новини. Продовжимо новини о 7.30, А зараз у ефірі працюватиме Олексій Фадієв. Дякую, колего. Так протягом цієї півгодини теж буде включення з іншої ділянки фронту, і теж буде збір. Я вас дуже прошу доєднуватися, тому що небайдужість допоможе перемогти і не інакше.